Такий мерседесик. Покажу таку бешечку. B200, ціна 6900, бензинова, 10 рік. 140 тисяч пробігу. Все підтверджується сервісною книжечкою. Тому автомобілі класні. Ну, самі розумієте, що гарний автомобіль не може бути дешево. Кому цікаво якийсь з цих автомобілів, звертайтесь.
Розмитнемо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнемо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.